останній час місто поговорить, що за яка фірма зайшла в наш город, що такий красень невеличкий тракторець білоруського виробника їздить по наших дорогах і косить траву по узбіччях. Сьогодні було випробування цього тракторця. Також до нього ми придбали ще дві косілки. Одна косілка, яка по рівному може їхати косити, а друга косілка, там вона спецпризначення, її допрацювали, вона також може по камінцях, по всьому, вона самостійно, ножі ховаються, і для того, щоб їх лишній раз не точити. І також купили до цього трактора причіп, який в три сторони скидає на ліву, на праву сторону і назад. Купили за власні кошти, ті, що з нашого бюджету. Як я і раніше е, також казав, що е, це при... техніка останній раз була у нас куплена в Смілі десь років двадцять п'ять-тридцять назад, щоб нового ми нічого не купляли, тільки якісь БУ автомобілі чи БУ трактори. Тракториста, якого ми, будемо говорити, вручили цей трактор новий, він з радістю пересів, бо в нього трактор був сімдесятих ще років. Представляєте, скільки років цьому тракторові? Ну він за ним, як кажуть, і доглядав, він у нього завжди був на ходу, всі виручав до всі случаї життя, як то кажуть. І новенький трактор поручив, дуже задоволений їздить, зараз проходить обкатування по нашим дорогах і по прибиранню наших вулиць, нашого міста. Також плануємо ще не встановлюватися на цьому, що ми придбали. Думаємо купити для, до зими для розсипання по дорогах е, піску разним там щебнем, да, і підготовки до зими також якусь новеньку техніку хотілося ще приобрести.